Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Всім дякую, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки. І щиро дякую тим, хто підписався на мій канал. Сьогодні буду квасити яблука. Ось такі в мене яблука. У мене сніжний кальвін. Це таке яблучко осінньо-зимнє, воно якби. От, ну, у мене другого немає, свої домашні яблучки ось такі. Вибрала такі невеличкі, щоб можна було помістити в банку. Бажано, щоб були не пошкоджені, без черв'ячків і так далі. Значить, сьогодні я буду квасити таким простим способом, без додавання листків, гілочок і так далі. Беру, покажу на, на одній трьохлітровій банці. Я зроблю декілька. О, значить, беру трьохлітрову банку, закладаю сюди яблуки. Помиті, відібрані яблучки. Так, вкидаю, щоб сюди рукою поправляємо. От. Так. І у мене сьогодні буде такий е, пряний засол їх. Прянощі буду додавати і більше таких особих ніяких у мене не буде премудростів, так сказати. Так, щас. О. Так. О, дивіться, як гарно вгадала. Якраз і банка вийшла. О, повна банка. Так? Значить, що сюди буду додавати? Сюди я буду додавати на трьохлітрову банку перець гіркий, штук десять. Перець духмяний буду додавати. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять додам духмяного перцю. Так, додам сюди гвоздику сушену. Ох, пахне як вона. Одну, дві, три, чотири. Чотири гвоздики десь добавлю на трьохлітрову. Можна навіть і п'ять. П'ять добавила. Так, добавлю сюди лаврового листку.
Оце такий в мене сьогодні буде розсол. Отак. Десь три таких невеличких додала. Так, і тепер додаю сюди одну столову ложку соли, ось таку, таким маленьким верхом. Добавлю сюди чотири ложки, таких же з маленьким верхом, ось, цукру. Трошки посуну одна, дві, три і чотири. І все. І залью це все холодною водою. Заливаю холодною водою. Якщо у вас вода централізована, то дивіться, щоб не було там хлорки, треба її відстояти. У мене вода своя, скважина своя, так що я з крана води набрала і ось так залила повну банку. Закриваю капроновою кришкою і залишаю цю банку, буде вона у мене стояти при кімнатній температурі десь днів п'ять-сім, отак, з тиждень. А потім її віднесу у погріб. Оце такий в мене буде в цьому році засол яблук. Можна ще отак трошки її отак, як кажуть, покрутить баночку, щоб рівномірно розійшовся, розійши, розійшлася сіль і цукор там. Ось так. О, і все. Оце такий засол сьогодні буде у мене. Простий. Так що пробуйте таким е, рецептом ще засолювати яблука на зиму. Тоді як е, вже дістану, їх будемо їсти. Значить, через місяць-півтора яблуки вже повинні укиснути, засолитися. Можна вже якби вживати їх в їжу. Пробуйте таким способом солити яблука. Дякую всім за увагу. Смачного всім і до нових відео!